Ще е, декану жодної записки від вашого імені.
Написати?
Ну, а й я не розумію, ви, ви ж юрист.
Я напишу. Ні, ви розумієте, коли я, коли я, дивіться, коли я, те- коли я телефоную декану і розповідаю, вона повинна сказати: прийдіть, будь ласка, напишіть.
Коли розглядається що? Що пишеться? Бумага.
Ніхто ніколи цього не каже. Я був у Шумило, Шумило теж сказав, ви могли б написати, а він не каже, напишіть зараз.
Правильно? Ну, напишіть, тільки не зараз, ні.
Йому не цікаво це.
Та справа не в тому. Ви ж розумієте, як юрист, що будь-яке діло починається з бумаги.
Я розумію, я, за, я, я захищав університет.
Роблю все по закону. Якщо я щось зроблю в...
Да, я теж.
на... проти закону, будь ласка, я, я готов, я готов відповісти.
Да. Я не кажу, що ви проти закону, я вам розповідаю, що я не за вас кажу. Я кажу, що у нас Кузніченко, завідуючий кафедри.
О, ну, я зрозумів, що ви, ви проти неї.
Я не за вас кажу, я взагалі, я не проти неї, вона мені як суб'єкт взагалі не цікава.
А...
Якщо б вона не вказувала, що я повинен в якихось е, незрозумілих конференціях приймати участь, не в моїй спеціальності, я, я взагалі її не трогав.
Я,
Якщо вона не телефонувала в дванадцять годин ночі, нуль нуль нуль, і не казала, що у мене статті неправильні. Я кажу, перелік цих статей є на сайті Міністерства освіти. Зайдіть туди і подивіться, що ви від мене хочете. Міністерство визнало цю статтю фаховою. Не я, а міністерство.
ну, я зрозумів. Давайте так, я е, буду розбиратися з цього питання, тому що я, я поки не розумію. Я можу тільки одне сказати, що е, сьогодні юристи будуть скорочуватися, всі будуть скорочуватися.
Я знаю, вони що вони скорочуються.
І ви розумієте, чому?
Да.
Тому що зараз така ситуація.
Ну тоді,
Сьогодні п'ять студентів, от зараз п'ять чи сім,
Три, чот- три, чотири, три заяви.
три заяви.
Три заяви на нуль вісімдесят один на три
Ви розумієте, про що ми зараз ведемо мову?
да, я,
Три заяви.
заяви всього на нуль вісімдесят один.
я вам скажу. Ви, ви мож, можна сказати стосовно цього?
Ну, можна кілька?
У нас дуже низький рівень викладання, якщо студенти на другому курсі працюють по підручникам. У нас викладачі, значить, їм не пояснюють з першого курсу, що юристам треба користуватися в першу чергу законодавством, тому що коли ви приходите в практику працювати, ви згідно законодавства складаєте документацію, а не згідно підручника.
М- Можна і я?
Підручник, можна я докажу?
Угу.
Підручник, у нас є офіційне тлумачення Конституційного суду, то тільки е, Конституційний суд може здійснювати офіційне тлумачення законодавства.
Угу.
Підручник – це неофіційне тлумачення, і тому ним треба користуватися в другу чергу після законодавства. А у нас студенти цього не розуміють. І коли я їм це пояснюю, вони дуже, їм цікаво стає, чому це їм не сказали ще на першому курсі.
Ну, я, я
А у нас,
Ну, це про це, це.
зрозумів.
дивіться такий момент, чотири роки, не, я вам просто розповім, я, я не то, що хотів написати, я казав декану, щоб зробити даже це, вона ж не хотіла. Е, у нас є такі завідувачі кафедри, ну він ще тоді не був завідувачий, а на букву К, Кул.
Хто це?
Морського права.
Ку... Куш...
Не Кукшинова, морського права.
Та зараз.
А можна питання, поки ви да, згадуєте, можна ви кажете про низький рівень, будь ласка, скажіть, а ви е, м, жо- е, скільки разів зверталися до науково-методичних комісій, які в нас є комісії на, на кожному факультеті, на кожному інституті, і є загальна по інституту науково-методична комісія.
Мужчина. Да.
Скільки разів ви зверталися і е, доводили до відома науково-методичної комісії якісь пропозиції щодо покращення е, цього процесу?
Я декану доводив до відома.
А навчально-методична комісія зверталася?
Ні. Звернутися?
Ні, як я спитаю, ви кажете, що ви кажете, що ви це ви, ви б- б- бачите, ви, ви це бачите, ви це бачите, розумієте?
Ну, декан, якщо це... Дивіться, у нас є, у нас... Ви... Да. А це студенти вже побачили.
Для того, що так, якщо ви бачите, чого не донести до відповідного органу, який
Дивіться,
І я
займається цим
у нас...
вже, да, я
питанням.
У нас є, у нас, у
тоді до декана.
Розумієте, розумієте, це ж треба, в нас є система менеджменту якої якості.
нас є, у нас... Я винний в цій всій ситуації, що я не доніс. Я, я директору доніс, я керівництву доніс, керівництво.
Ні, я вас питаю, я вас питаю. Я розумію, я вас питаю до методичних комісій.
Ні, я не звертався.
Не зверталися.
Звернутися я можу звернутися. Я директору доносив це.
Пропозиції, звичайно, надати пропозиції якісь по- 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 щодо покращення, щодо покращення.
От треба подивитися, хто в них викладав, хто в них викладав теорію держави і права, що вони не розуміють взагалі, що треба е, користуватися законодавством. Хто в них це викладав? От треба подивитися.
Це ж робочий процес, це ж тво- творчий процес.
Правильно.
Якщо ви бачите недоліки, треба, не треба, да.
Я, дире... я нашому директору, я нашому директору кажу про всі недоліки. Те, що вона не звертає уваги і їй нема різниці, ну ви розумієте, що я доносю це до керівництва. Чи мені, як, вони, вони зацікавленості стосовно цього нема. У мене, дивіться, яка ситуація. Мій брат, за якого я плачу контракт, бо він е, з сім'ї, яка не може дозволити собі оплатити контракт, він теж з окупованої території. Я за нього платив контракт. І от четвертий курс, на четвертому курсі під час війни у нас є такий викладач, знаєте, і фамілію його забув. По науковій діяльності у Кукшинові він робить такий в очках. Він, значить, розповідав на лекції, що у нас низький рівень освіти у на наших воїнів. Мій брат написав заяву до деканату. Да, їм викладача змінили, але цьому викладачу нічого не було. А те, що цей викладач ходить, у нас є лаборант, така Наташа була у нас, вона розмовляє на українській мові. Красиво, мелодійно, завжди. От він з неї навіть сміявся, перекручував те, що вона казала. І, значить, мій брат написав заяву, що дійсно цей викладач сказав. Викладача просто змінили і все. А мій брат, який був на всіх парах, я не за один предмет ні до кого не підходив, нічого не просив, мені нічого взагалі ні від кого не потрібно, якщо чесно. Він отримав сімдесят сім балів. Я йому написав: брат, ти отримав оцінку як дебіл. А він каже, так, бо ті, хто заплатили перед екзаменом, вони отримали сімдесят три бали.
Ось це така відповідь була. Я не думаю, що, я не думаю, що мій брат міг бути найгіршим із тих, хто не ходив, а він ходив всі три роки. Другий, третій, четвертий курс. Я не знаю, чесно, як воно так відбувається.
Ну, який це юридичний в нього?
Да, юридичний факультет.
Ну, я ще раз говорю, ви...
І у нас, ви розумієте, і викладачу ж нічого не було. У нас просто пустили слух, наш декан пустив слух, що у нього син працює в С Б У, і на цьому все зам'ялося. І от я думаю, ви бачите, от як виходить, що е, я не тільки працюю, я приводю студен-, студентів. У мене дочка тут навчалась, теж дуже багато розповідала, коли я просив декана, щоб, що е, <clears throat> не треба, щоб викладачі деякі вимагали з неї п'ятсот гривень за те, що треба написати О Б Ж Д їй в магістерській роботі. Вона магістратуру закінчила, тобто у мене дитя і магістратуру у вас закінчила. А декан це все якось спускало на тормоза. Значить, е, е, як же це у викладача завідуючої кафедри? Не Кулініч, а на... ну ви ж знаєте його.
Ну, я вас почув.
Да, він прийшов до мене з пропозицією приблизно двадцять-тридцять чоловік, щоб вирішити питання. Я це довів до відома студент, не студентів, а до відома декану, двох деканів, двох факультетів, тому що там викладач з однієї, з нашої був факультету, інституту, а студенти були з іншого інституту. Я довів це нашому декану, директору, і сказав, ви вирішуєте, як хочете це питання, у мене зараз відпустка, я сьогодні виходжу, завтра улітаю відпочивати, у мене відпустка. Коли я вернувся, він через декілька років, ой, місяців став завідувачем кафедри. Я просто не зрозумів, як це відбулося.
То...
А потім моя дочка, коли, а потім моя дочка, коли в нього здавала,
Хто це я, я не розумію.
Ну, не знаю.
Кулієв?
Кулієв, да.
О, я вже.
А потім, коли моя дочка йому здавала
Ну.
з двома дівчатами, він навіть в них не приймав, просто закрив відомість, і вони заплатили по дві з половиною тисячі гривень кредиту.
Кулієв.
Кредиту. Потім, слухайте далі, це цікаво. Приходять дівчата здавати і отримують по п'ятдесят вісім балів після того, як вони заплатили дві з половиною тисячі кредитів. Я кажу, дівчата, ну пишіть заяви, ці заяви є у декана. Як декан вирішувала? Кулієву нічого не було, вона просто назначила якоби комісію, всі отримали оцінки і всі були. Вона що думає, що всі були раді цьому? Ні, я був не радий. Я заплатив за свою дитину дві з половиною тисячі за те, що я не повинен був платити, за те, що Кулієв просто в неї не прийняв цей залік. І декан наш мовчить. Я це всім доводю, до відома. Я всім доводю. Я людина чесна.